Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти, як вам відправити домашнє завдання. Є декілька способів. Перший спосіб – це встановити на комп'ютер Telegram та відправляти е, закріпленими документами е, фото, якщо це скріншот, або документ, який ви зробили, якщо ви робили якесь домашнє завдання на комп'ютері. Але якщо у вас немає змоги встановити Telegram, є ще пару способів, як можна відправити домашнє завдання. Перший, це саме простий спосіб, це просто сфотографувати домашнє завдання на телефон або зняти на відео та відправити у Telegram з телефону викладачу те, що ви зняли. Другий спосіб, я зараз покажу, що потрібно робити. Це за допомогою скріншоту та відправлення цього скріншоту поштою або документ відправлення поштою. Наприклад, домашнє завдання, наприклад, створити папку на робочому столі. Ось в нас є папка, я хочу її відправити на перевірку, і я натискаю на клавіатурі кнопку Print Screen. Коли я натиснув цю кнопку, ви нічого на екрані не побачили. Ніякої вспишки, повідомлення, нічого. Фотографія зробилась у пам'яті комп'ютера. Щоб цю фотографію зберегти на комп'ютер, нам потрібно зайти, наприклад, до програми Paint. Заходжу до Пуск, вводжу у пошук Paint або шукаю у розділі Усі програми. Ось, я відчинив Paint та натискаю кнопку Вставити. Ось моє зображення. Тепер, якщо мені потрібен тільки шматочок цього зображення, я беру інструмент виділення, виділяю шматочок, який мені потрібен, та натискаю Обрізати. Все, усе зайве зникає та залишається тільки той шматочок, який ми виділили. Тільки той шматочок, який ми виділили. Тепер потрібно зберегти зображення. Ми заходимо для цього в файл, Зберегти як, та обираємо, наприклад, P N G. Потім вам треба обрати, куди зберегти це зображення. Наприклад, я хочу зберегти у папку, яку ми зробили на робочому столі. Для цього я натискаю «Робочий стіл», знаходжу «Тестова папка», вводжу назву файлу, наприклад, D Z файл, і натискаю «Зберегти». Усе, програму можна зачинити, тепер потрібно відправити викладачу те, що ми зробили. Для цього ми заходимо на нашу пошту, натискаємо «Написати лист», У розділ пошти вказуємо, кому ми відсилаємо лист. Ви повинні написати повністю пошту. Тему можна не заповнювати, і ось тут потрібно прикріпити домашнє завдання. Для цього ми натискаємо на ось цей значок, заходимо до папки, де ми зберегли домашнє завдання. Це на робочому столі тестова папка, та натискаємо на файл, який ми хочемо відправити. Таким ж чином ми можемо відправляти документи, наприклад, вордовський файл або Excel файл. На робочому столі я зробив для уроку вордовський файл. Ось я хочу його відправити, натискаю два рази, і він прикріпляється до листа. Усе. Залишилось написати пошту викладача, яку він вам повинен скинути, та натиснути «Надіслати». Ось і все.
Не забудь, будь ласка, поставити вподобайку під відео, натиснути на дзвіночок, підписатись на канал, бо на каналі буде ще більш цікавих відео.
Сподіваюсь, що це було дуже корисно та у вас все вийде. Дякую за перегляд, до побачення!